Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, у апостольському читанні сьогодні говориться про те, що багато хто хотіли бачити, але вони не дочекалися об'явлення Божої сили і Божого спасіння. І ми з вами покликані оцінити те, що Бог приготував для нас. Тому що, власне, Божу силу і Боже спасіння Він об'явив у своєму Сині Ісусі Христі. Тим часом, часто людині затуманений погляд на Божі дари. І вона вирятування свого життя шукає на іншому місці. Про затуманеність якраз говорить Ісус Христос у сьогоднішній притчі. Тому що для чоловіка, який і так вже має достатньо засобів для життя, несподівано збільшується багатство. Тому що земля родить більше, ніж він може прийняти. І він не каже, що не знає, що робити. Що мені робити, він думає, ми про це читали. І він планує велику і серйозну перебудову свого життя. Але він планує теж і майбутнє. Бачимо, як він планує майбутнє. Каже, я оці стодоли розберу, інші більші я побудую. І аж тоді, коли звезу усе збіжжя і все моє багатство у ці нові приміщення, тоді буду я лежати, нічим не буду турбуватися і скажу, ну нарешті настало нормальне для мене життя. Це не було лише в часи Ісуса Христа. Подивімося, як часто люди думають, що коли вони по-іншому організують своє життя на землі, то настане для них добробут і щастя. Наприклад, коли вони придбають нове помешкання і зроблять там увесь такий ремонт, про який вони ціле життя мріяли. Ото вже буде щастя. Отоді вже відпочину і скажу: насолоджуйся, душе моя, насолоджуйся тим, що ти здобув.
То на початку 1990-х років, коли на телебаченні показували серіал «Багаті теж плачуть», чомусь люди позаздрили тим багатим, що плачуть, і також з розмахом почали будувати 3- і 4-поверхові будинки. Ото, коли вже їх побудується, ото настане щастя. Один чоловік казав, що не може з батьком своїм дати ради, тому що батько у містечку біля Львова побудував в 1991 році хату на два поверхи, підвал і піддашшя. І то мало бути таке, що в нижньому будуть жити батьки, на першому поверсі донька, на другому син зі сім'єю. І так всі великою, радісною родиною вони щасливо будуть жити. Донька в Америці, він у Львові, той син, тато живе сам, ніяк не може те вже скінчити, а це вже нікому не потрібне. Каже, але душа ще чекає того щастя. А воно ніколи не приходить, бо воно і не може прийти. А вже найгірше, коли так чекали щастя, а довелося відійти на половині шляху. І, власне, про це Ісус Христос говорить. Кому те все буде, якщо тобі скажуть, пора здавати звіт? І людина тоді переживає розчарування і відчай. Оце розчарування і відчай ми дуже часто переживаємо, тому що щастя для багатьох людей – це якесь невизначене майбутнє. І все те, що планували, воно виходить не так, як планували. І тому людина дивиться на своє життя і нічого там не бачить такого аж надзвичайного. І ті проблиски хорошого, вони затуманюються негативними обставинами нашого життя. Дорогі сестри і браття, а чому? Каже, бо отак воно буває і з тими, хто хоче багатіти, забуваючи про те, що треба багатіти в Бога.
І ми з цього робимо висновок. Якщо постійно людина нарікає, зранку прокинеться, відкриває очі і вже незадоволена, тому що новий день настав і нові труднощі, то висновок є тільки один. Воно буває так з тими, що забувають, що треба багатіти в Бога. Значить, у наших стосунках з Богом щось не те. Ми забули, що Бог нам дарував це життя, щоб ми вживали його тут і тепер. Щастя – це не питання майбутнього, а питання теперішнього. Дивіться, якщо би цей багатий чоловік, якому земля вродила багато, не думав, нарешті мені випало таке велике щастя, ото й буде в майбутньому. А подивився, що він має вже достатньо для свого життя. Подивився, що він може зробити. Можливо, комусь треба дати для старту. Можливо, хтось має якусь таку проблему, яку сам не може вирішити саме тепер. Не щоби ціле життя комусь помагати, а він за чужий рахунок жив. Але саме тепер в нього така проблема. То коли горів у Львові будинок, потім прийшла до нашого монастиря одна жінка, казала, що гасили чужу квартиру, але залили її. І тепер все попсуто у квартирі. Ну і треба оцей старт якось відновити це життя. Допомогти їй треба. А не так, щоб хтось жив постійно за чужий рахунок. Завжди можна зробити більше, крок більше. І оця доброта, яку людина проявляє до інших, вона повертається до неї, тому що в людини зроджується добре серце. Ось що означає багатіти у Бога. Виховувати своє добре серце. Тоді ніколи не було би питання, чи треба руйнувати стодоли, будувати стодоли, мучитися, чекати, коли то вже воно настане, щоби радіти десь там у незрозумілому майбутньому. Дорогі сестри і браття, на це, щоби ми багатіли у Бога, нас також наштовхує і запрошує Христос. Сьогодні перша неділя місяця, а вона пов'язана ось із недавнім днем, першою п'ятницею місяця, яка не є святом.
але яку ми собі відзначаємо у календарі, тому що Ісус Христос в об'явленні, яке сталося всередині 17 століття, святій Марії Маргареті Алякок сказав, що треба оцінити, якою ціною ми з вами викуплені, не тлінним золотом чи сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І як ми подумаємо про це, що життя ось проминає, і що найголовніше в житті? Чи найголовніше мати, чи бути людиною? Мати статки, чи бути людиною? І ось Ісус Христос каже, треба відкрити своє серце для Слова Божого. І тоді настануть наслідки. А наслідки Він у 12 пунктах об'являє. І ці 12 пунктів називаються Велика обітниця Ісуса Христа. І Він каже так: якщо ти хочеш дбати про свою душу, розуміємо, в неділю ми ходимо до церкви, тому що це такий обов'язок. А вибери один день у місяць, ну, наприклад, у п'ятницю, щоби пригадати собі те, що відбулося у Велику П'ятницю, коли Ісус Христос із любові до нас віддав своє життя на хресті і тим самим дав нам спасіння. І принаймні одну годину роздумуй про ціну нашого спасіння, про страждання і смерть Ісуса Христа. А тоді про наслідки, про Воскресіння. А як воно позначиться на нашому житті? І тому в першу п'ятницю ті, які хочуть багатіти у Бога, вони збираються на такі богослуження, яке називається, наприклад, Свята Година. Але при тій нагоді теж вони кожного місяця приступають до сповіді, щоби дбати про свою душу, і до причастя, щоби багатіти у Бога. А це багатіння у Бога, збагачення в Бога, воно проявляється у великій обітниці теж. Каже Ісус Христос, уділю тим людям, які дбають про свою душу і співстраждають з Христом принаймні одну годину у першу п'ятницю місяця, усіх благодатей для виконання обов'язків їхнього стану, щоби вони стали ліпшими батьками, щоби не дратували своїх дітей. Діти стануть кращими дітьми. Подруги будуть більше розумітися між собою.
Тому каже, повернув взаєморозуміння роз'єднаним родинам. Подивіться, ми так часто сваримося з тими, кого найбільше любимо у сім'ї. А якщо звернути увагу на збагачення в Бога і, наприклад, на велику обітницю, каже, я повернув взаєморозуміння роз'єднаним родинам, втішу усі їхні страждання. Тепер дивіться, не каже, я заберу від них страждання. Каже, вони отримують втіху у стражданнях. Це не буде таке страшне і відчайдушне страждання. А ми отримуємо втіху. Моє серце стане їм притулком протягом усього життя, особливо у час смерті. Зміцнюватиму їх у праці й поблагословлю усі їхні наміри й бажання. І оце, що ми хочемо жити в добробуті і забезпеченні, то не гріх, тільки якою ціною. Але каже, якщо будемо з Христом, тоді їх всі наші бажання і наміри побожні, вони будуть поблагословенні і забезпечені. Грішники знайдуть у моєму серці джерело і океан милосердя. Тому що дуже часто людина впадає у відчай, бо не знає, як виправити свої помилки, але це знає Ісус Христос. Байдужі стануть ревними. Тобто ті, які вже до всього нечутливі, вони віднайдуть шлях власного життя. Ревні скоро підіймуться до високої досконалості. Щедро благословитиму місце, де буде розміщений вшанований образ мого серця. Тому що образ серця – це не просто зображення, а це пригадування про безмежну Божу любов. Священникам дам силу зворушувати найбільш закам'янілі серця. Імена тих, які поширюватимуть оцю набожність, будуть записані в моєму серці, і ніхто вже не буде в силі їх звідти перекреслити. І нарешті 12. У потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя в кожну першу п'ятницю протягом 9 місяців підряд, Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком у ті останні хвилини. Є дуже багато свідчень, що люди, наприклад, в ранній молодості пройшли оцю побожність, набоженство перших 9 п'ятниць, а потім пішли в університети великі, їх там навчили всілякої всякого комуністичного непотребу, вони відійшли від Бога і все-все-все, і, здавалось би, так вони і загинуть. І тоді, коли вони помирали, якимсь дивним способом опинився біля них священник. І не дивлячись на те, що жили вони життям непобожним, то в кінці мали таку ласку, що навернулися, прийняли святі тайни, тому що в молодості пройшли перших 9 п'ятниць. Отак, як обіцяє Ісус Христос. І це називається велика обітниця. Дорогі сестри і браття, що ми можемо зробити більше, щоб багатіти у Бога? Та треба зробити щось конкретне. То не означає, що треба просто ще більше молитися. Інтенсивність ми ніяк не можемо виміряти. І тому каже Ісус Христос, а виберім один будень, коли ми присвятимо один будень у місяці, коли ми присвятимо наш час і наше серце для Господа Бога, щоби у Бога багатіти. І тоді Боже милосердя огорнить нас, і наше життя зміниться, бо так Ісус Христос обіцяє. І нехай оце наше бажання багатіти в Бога перевершить усі наші бажання, і Боже благословення нас супроводить. Слава Ісусу Христу!